Всем привет, с вами Спанч Боб. Сегодня я вам покажу свій дім. Вот моя гостиная. Тут дивлюся телевізор. Как всегда, все нудно. Давайте підемо в іншу кімнату. Отут не знаю що. Я тут тут не понимаю. Так, о, точно тут треба поставити. Тут в мене кладовка. Я речі ложу. Підемо на другий етаж. Потім ми підемо на роботу. Отут в мене велика бібліотека. Я тут не читаю книги, просто для декору. Двері не закриваються. Тут в мене теж всяка така кладовочка. Тут я купаюся кожного ранку. Ла-ла-ла. І співаю. Ідімте, покажу ще. Ось. Оце я не знаю що. Так. Просто для. Просто якась фігня. Підіймте на дах. Бо там я завжди кушаю з Патріком. Бо тут я кушаю з Патріком, їм тортик. Але тортика нема, Патрік все з'їв. Тут я загоряю. Тут в мене росте рослина. Дерево. Морське дерево. Тепер підемо на роботу. Там мене пан Крабс чекає. Все, ми прийшли. Скільки тут народ? Сквідвард знову не на роботі. Не знаю, де він. Пропадає все время. Так, хочуть крабсбургери. Дам вам крабсбургери. Тримайте. Забирайте. Нате ще воду.
Все, всі пішли, а я йду додому. А завтра ми підемо до Сквідварда в гості. На чай. Так, от ми вдома. Я буду заканчивать на цьому моменті. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был Спанч Боб. Всем удачи и всем пока.